75 років історії та розвитку. У Шишлівському ліцеї свято. З нагоди ювілею школа приймає численних гостей, колишніх працівників і випускників та партнерів.
Наш ліцей святкує 75 років. Це роки праці вчителів, досягнень учнів, пам'яті і гордості поколінь. Ми дуже вдячні всім, хто творив історію нашої школи.
Серед поважних гостей – депутатка Європарламенту, колишня випускниця і педагог закладу Вікторія Ференц. Вона підкреслює, що саме тут отримала міцний фундамент для подальшого життя.
És azt gondolom, hogy és azt kívánom ennek az iskolának, hogy a következő 75 év is legalább ilyen gyümölcsöző legyen a diákok, a tanárok egységében, illetve nagyon nagy öröm számomra, hogy én itt a magyar tagozatba járhattam ebbe az iskolába, és azt kívánom, hogy ebbe a következő időszakba is, ami az iskola előtt van, mindig legyen lehetőség itt magyarul is tanulni.
Бажаю, щоб наступні 75 років були такими ж плідними завдяки єдності учнів і вчителів. Для мене особлива гордість, що я мала змогу навчатися тут, у ліцеї, у класі з угорською мовою навчання. І хочу побажати, щоб і в майбутньому в цій школі завжди була можливість здобувати знання угорською мовою. До ювілею учні готувалися заздалегідь, школу свою люблять.
У нашій школі багато всього цікавого. В нас тепер є нова техніка. Ми навчаємося корисним речам в нашій школі. Я дуже люблю свою школу, мені подобається тут вчитись, тому я і залишилася в 10 класі.
Святковий настрій створили пісні та поетичні рядки про улюблену школу.
Бо знання учні легко у майбутнє візьмуть, скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій.
Úrnak és Tiszának sebes a járása, mint konong szívünknek Sinai lobogása, Sinai sodorása.
Шишлівський ліцей сьогодні двомовний, тут навчаються українською та угорською мовами, освіту здобувають 229 учнів.
Всі предмети ведуться на державній мові, тобто спілкування відбувається угорською, але викладається державною українською мовою, так як ми живемо на території України. Є в нас угорська мова, література, так і ведеться ці предмети, які є з угорської, ведуться угорською мовою, але історія України на українській мові, громадянська освіта на українській мові.
У Холмківській територіальній громаді діють три двомовні ліцеї.
Значить, це Шишлівці, це Холмок і це Концово, три заклади.
Єдина найповніша паралель у нас, по суті, в Шишлівцях, да, повних 11 українських, 11 угорських класів.
В управлінні освіти наголошують, важливо зберігати традиції, водночас упроваджуючи сучасні підходи.
Да, ми використовуємо інтерактивні дошки, інтерактивні панелі. Да, світ рухається, життя рухається вперед. Люди завдяки таким технологіям можуть бути ближчими і бути на різних кінцях планети, при цьому бути близькими. З іншого боку, є певні традиції, які властиві саме цій місцевості, саме цим людям. І наше завдання, напевно, закомбінувати ці дві речі, щоб навчитися чомусь новому, але при цьому зберегти те, що нам властиво.
Школу засновано ще у 1950 році. За 75 років тут випустили понад 1000 учнів, переважно угорськомовних. Василь Алмаші – один із тих, хто закінчував україномовний клас, але за роки навчання добре опанував і угорську.
Я завершив українську ланку, володію угорською мовою. Так склалось життя, що я завершив вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет, стоматологічний факультет, і по державному розподілу був направлений на Берегівщину, яка славиться своєю більш угорською меншиною. Да, і цей базис все ж таки я відновив. Спогади про школу тільки приємні, тільки щиро можу бажати процвітання цьому закладу.
Сьогодні Шишлівський ліцей поєднує інноваційні та традиційні методи навчання, зберігаючи свою унікальність і водночас крокуючи в ногу з часом.